Минуло сто років, а розстріляне відродження повторюється. дві тисячі двадцять другого росіяни вбили письменника Володимира Вакуленка. дві тисячі двадцять третього від ракетного удару загинула Вікторія Амеліна. дві тисячі двадцять четвертого обстріл зруйнував друкарню, де вийшла ця книга. Володимир Вакуленко був українським дитячим письменником, поетом і волонтером. Коли росіяни окупували Ізюмщину, він залишився вдома, хоча чудово розумів ризики. Усі знали, що він проукраїнський і його могли забрати будь-якої миті. До того ж, у Володимира був син з аутизмом. Попри це, він казав: «Я не боюся померти, але не маю такого привілею. Я не сам, я мушу вижити». Володимир продовжував писати і почав вести щоденник окупації. У березні дві тисячі двадцять другого року його забрали. Володимир знав, що може не повернутися, тому закопав щоденник у дворі і сказав батькові: коли наші прийдуть, віддаси. Його катували і убили. Тіло знайшли пізніше в братській могилі в Ізюмському лісі під номером триста дев'ятнадцять. Його життя обірвалося, але слово вижило. Щоденник Володимира Вакуленка разом із його батьком допомогла віднайти і передати у музей письменниця Вікторія Амеліна. Вона документувала воєнні злочини, зокрема в Ізюмі, щоб світ дізнався правду. У червні двадцять третього року Амеліна отримала смертельне поранення під час російського ракетного удару по Краматорську. Вона померла першого липня, у день, коли Володимирові мало б виповнитися п'ятдесят один рік. Щоденник нині зберігається в Харківському літературному музеї. Коли дивишся на нього, може здатися, що це вже минуле. Але враження оманливе. Війна триває, і безліч українців досі залишаються в окупації та полоні. У травні двадцять четвертого року російський ракетний удар зруйнував у Харкові друкарню «Фактор Друк», де вийшла книга Вакуленка. Там загинули сім працівників, були поранені двадцять дві людини, а п'ятдесят тисяч книг згоріли. Це ще одне свідчення того, що Росія знищує не лише людей, а й українську культуру та пам'ять. Але слово Володимира Вакуленка проросло крізь смерть. Якщо ти тримаєш у руках цю книгу, значить він переміг. Поділись цим відео, щоб голоси тих, кого намагаються змусити мовчати, продовжували звучати.